Руслан Степанюк і Роман Гончаренко в минулому виступали за Верес, а наразі вони повернулися до червоно-чорних, і ми вирішили провести з ними таку вікторину, як вони знають один одного та що вони знають про НК Верес.
Постійно тобі форми приносить.
Адміністратор?
Ну, адміністратор, а як його називають там.
Анатолій?
Да.
Капітан Португалії.
Кріштіану Роналду. Логотип Роми італійської.
Вовк. Да. Раз, два, три. Проти скали 3.
Це неправильна відповідь. Можу тобі підсказати. Перехідні матчі.
Перехідні
Да, це ж коли друга ліга була команда. Період коронавірусу.
Маріуполь.
З батьківщини моєї.
Черкаський Дніпро?
Ну, да. Ну, якщо не помиляюсь, в першій лізі більше 20 він забив. Десь 30 плюс, мені здається.
Ну, я в прем'єр-лізі всього 2 за Верес забив, і там 24, мабуть. Матчів 70-75.
Я думаю, в штрафному майданчику. <laughs> Він нападник, тому <laughs> зі майданчика штрафного може.
Пенальті. <laughs> Бодя чи Валера на першому. Ну, Бодя і Валера — це двоє, не знаю, хто з них на першому місці. А третій Дахновський, мабуть.
Можна я підскажу?
Харай?
Ти навіть не, я знаю, хто.
А, Вадим Ющишин.
Ні, не знаю. Не буду придумувати. <laughs> Ну, квітка, мабуть. <laughs>
Думаю, борщ.
Ну, можна сказати, що так, правильно. Не захотіли піти. Не знаю, ми фантастика якась.
Да, ну, правильно. Важко сказати. Там, де поменше слів було б.
<laughs> Хороше. Одним словом. Лідер.
Не знаю навіть.
У мене завжди третій був, тому 33 третій був зайнятий, тому 33. Кава, може? Можливо.
Американо. <laughs> Без молока. В спеку, я думаю.
Да. Я думаю, спеку ніхто не любить грати.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда, а саме
Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра.
Можливо, поспати перед матчем в обід.
Ні, в мене немає забобонів.
Це треба до Анатолійовича з таким питанням.
Зараз, зараз. Або авангард, або колгоспник.
Сергій Назаренко.
Да. Манчестер Сіті.
Реал Мадрид. Фізкультуру, можливо.
Математику. Роман фізкультура. <laughs> Якби не став футболістом, думаю, можливо, він би пішов в змішані єдиноборства.
Ну, не знаю, під питанням. <laughs> Руслана? Без книжки, тому що він з книжкою <laughs> постійно.
Зараз читаю Ірвіна Шоу «Молоді леви». Роман в фільмі «Механік» в ролі Джейсона Стетхема.
Не знаю, може, якийсь Вілл Сміт. <laughs> Якийсь фільм будь-який.
Найкраще, думаю, мабуть, що це, мабуть, не звичка, а риса, що він вірний, вірність. А найгірша, деколи храпить може.
Ну, такого не буває. <laughs> Багато хороших рис, ну, людських таких, а найлучшого виділити дуже важко. Поганих не замічав.
Ну, є й погані, є й погані.
Ну, я ще поки не замічав.
Що я нервовий трошки буваю, ну, на футбольному полі. Думаю, Динамо Київ.
Було б хорошо. <laughs> Я не проти. Проти якої? Може, Манчестер Сіті.
Проти Реал Мадрида хотів би вийти, щоб вони повозили мене.
Дорогі вболівальники, запрошуємо вас на домашній матч 18 серпня проти Кривбасу. Приходьте, підтримуйте нас.
Дорогі вболівальники, підписуйтесь на наші соціальні мережі YouTube, Instagram, Telegram, Facebook. Там ви знайдете більше інформації про нашу команду.